Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Слідуючи за повіствуванням євангеліста Марка, і ми з вами, возлюблені брати і сестри, разом із Христом та Його учнями здійснюємо останнє паломництво в Єрусалим. Наближається День Голгофи. Тепер слова Господа для народу і апостолів звучать з особливою виразністю, сповнені такої сили, що і вороги Ісуса не наважуються всенародно осуджувати вчення Христа. Книжники і фарисеї з одного боку бояться збурення серед народу, бо численні натовпи тепер скрізь супроводжують Ісуса, а люди шукають Його як пророка і чудотворця. З іншого боку, Синедріон нічим не може дорікнути Сину Божому. Немає такого гріха, у якому би він був повинний. Та все ж лукаві замисли і підступні змови не полишають тривожні уми законників, і вони вкотре підступаються до Господа із провокативними питаннями.
Прийшли знову до Єрусалима. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники і книжники, і старійшини, і говорили йому: «Якою владою ти це робиш? І хто дав тобі владу робити це?» Ісус сказав їм у відповідь: «Запитаю і я вас про одне, відповідайте мені, тоді і я скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з небес було чи від людей? Відповідайте мені». Вони міркували між собою: якщо скажемо з небес, то він скаже, чому ж ви не повірили йому? А сказати від людей боялись народу, бо всі вважали, що Іоанн воістину був пророк. І сказали у відповідь Ісусові: не знаємо. Тоді Ісус сказав їм у відповідь: і я не скажу вам, якою владою це роблю. Євангеліє від Марка.
Книжники і фарисеї не можуть схопити його відкрито, бо бояться збурення народу. А тому вони втілили хитрий і благовидний замисел, аби законно знеславити Христа і віддати його на суд римським правителям. Святитель Іоанн Златоуст пояснює їхні міркування так.
Якщо він скаже «Я роблю це своєю владою», то можна викрити його як самозванця. А якщо скаже «Я творю це божественною владою», то ми владні вимагати від нього доказів божественного посланництва, а не представить, то звинуватимо його в богохульстві. Якою владою ти це робиш? І хто дав тобі таку владу? І з того, як точно поставлено це питання, видно, наскільки скрупульозно його продумали вчені книжники. І хоч вони були верхівкою іудейського суспільства, освіченими і шанованими людьми, перед владикою світу ті, що їм був вірений закон Мойсея, виявилися невігласами. Ні їхнє загрубіле серце, ні гордовитий розум не приймали Бога, хоча іудейський народ століттями чекав свого царя. І ось тепер перед ними був убогий Назорей Ісус, який звертався до Синедріону словами пророцтв, виконав закон і сотворив численні чудеса, і бісів виганяючи із недужних, і мертвих повертав до життя своїм владичним словом. Увесь тварний світ смиренно схилявся перед Творцем і служив йому. Усе свідчило про божественність Ісуса. Лише гордість Синедріону заперечувала очевидне. А тому на їх лукаве питання Христос не дав ніякої відповіді, бо злочестивці не були достойні Його откровень. Ці лукаві боялися побиття камінням, та ще більше вони боялися сказати правду, а тому на правду відповіли брехнею і тим самим осудили себе. Вони сказали: «Не знаємо». І оскільки вони закрили себе від нього, то і він не відкрився їм. Адже вони не спромоглися постукати у двері його милосердя. Сказано: «Стукайте і відчинять вам». Вони ж не тільки не постукали, щоб їм відчинили, але ще й вхід до дверей богопізнання загромоздили своїми запереченнями. Тому Господь не бажає відкритися їм і коротко відповідає: «Я вам не скажу». Так розмірковує про це місце Святого Письма блаженний Августин. Дорікання і злоба – ось ті риси, по яких видно людей, які не пізнали або, подібно фарисеям, не бажають пізнавати Бога. Як говорить преподобний Антоній Великий, людина, що пізнала Бога, добра, бо саме доброта є найкоротшою дорогою до богопізнання.
Бог приховує від людини деякі таємниці, щоб вона сама виявила бажання пізнати їх і не возгордилася, подібно Адаму. А відтак і ворог роду людського не захопив людину у свою злу владу, говорить священномученик Петро Дамаскін. Вивчаючи Святе Письмо, ми з вами, возлюблені брати і сестри, щодня виявляємо бажання пізнавати Бога. Невтомно стукаємо у двері Його милосердя, аби прихилити милостивого Творця до нашої душі та чути Його божественні відповіді на наші земні питання. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!